В Одесі зранку синьо-жовтий стяг пронесли Потьомкінськими сходами. Через війну останні 2 роки цього не робили з міркувань безпеки. Наша Ольга Дунська долучилася до заходу та розкаже і покаже, як все це було.
На Потьомкінських сходах з півсотні людей поступово розгортають синьо-жовтий прапор і починається рух до гори, після чого лунає гімн України. Традицію розгортати державний прапор на Потьомкінських сходах започаткували ще у 2009-му. І щороку розмір стягу зростав. Скільки років незалежній Україні, такої довжини стяг. Однак з початком Великої війни захід тимчасово скасували. Тепер же, попри продовження бойових дій, традицію відновили. Вперше за 2 роки від початку повномасштабного вторгнення синьо-жовтий стяг майорить над Потьомкінськими сходами як знак подяки військовим за можливість українській Одесі жити під прапором незалежної країни. Щоправда, сьогодні прапор не збільшився, залишився у 30-метровому розмірі 2021-го, коли ще українці не чули повітряних тривог. Та й акцію не анонсували на широкий загал, як раніше, побоювалися ракетних ударів.
Так щемить в серці, тому що ви бачите позаду мене символ фестивалю – це дюк. Ми зазвичай прикрашали, одягали на нього вишиванку до свята. Зазвичай ми кликали всю Одесу, всіх патріотів одягати вишиванки і приходити разом святкувати День прапора і День Незалежності. Зараз ми цього не робимо, але ми знаємо, ми впевнені, що ця акція, навіть просто бачачи новини ці завдяки журналістам, вона підніме бойовий дух.
Піднімають державний стяг волонтери, громадські діячі та ті, для кого прапор не просто слово.
Прапор, ну, щоб хлопці там на фронті, вони розуміли, що тут є Україна, що ми піднімемо прапор за будь-яких умов. І тому, що я єсть народ, якого правда сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а правда знову розцвіла. І інакше бути просто не може.
Заради участі в акції Наталя приїхала з Києва. У 2014 році виїхала з окупованої Луганщини, а у 2022-му була в Ворзелі, що неподалік Бучі.
За цю війну я двічі була в окупації, і, власне, в той момент, коли ти не маєш можливості ніяк піднімати свій прапор, ти визнаєш його цінність іще більше для себе.
Організатори мріють відновити й інші традиції святкування Дня Незалежності в Одесі, зокрема ярмарок, диктант просто неба та вишиванковий ланцюг. Але все залежатиме від безпекової ситуації в регіоні. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.